Одна з тих картин, перед якою потрібно зупинитися і поміркувати. Втім, цього потребують всі полотна Казимира Малевича. Казимира Севериновича, цього україно-поляка, як він сам себе назвав у 30-х роках, коли його заарештовувало НКВС. Малевича, народженого у католицькій сім'ї і охрещеного в місті Києві, про що є запис у метричній книзі Римо-католицького костелу святого Олександра міста Києва. Чому так детально? А тому, що картина під назвою «Молитва» є одним із найглибших духовних і символічних творів, одного з найвідоміших представників модерну та символізму в світі. Хочу попередити, я ніколи не був прихильником цього напрямку. Але це картина з глибокою сутністю. Сутність – це внутрішній зміст, суть чогось, що становить його основу і відрізняє від інших речей. Навіть, я б сказав, католицькою сутністю. Дуже важко пояснювати віру. Це не теорія. Але іноді є дуже вдалі символи. Отже, молитва. У центрі полотна фігура людини в молитві, виконана в теплих відтінках червоного, помаранчевого та золотистого, що символізують духовний вогонь. Саме вогонь, вогонь молитви, серце, що горить любов'ю у Божій присутності. Малевич не зображує релігійні атрибути прямо, натомість передає саму суть молитви – стан душі. Людина в молитві палає вірою. Контури тіла м'які, і здається, що сама постать зливається з ландшафтом, горами, деревами, землею, небом. Цей оголений силует нашої душі ніби розчиняється в золотистому тумані, стає частиною всього творіння, єдність творіння з Творцем. Це образ злиття людського і небесного, де матеріальне переходить в духовне. Ореол та сяйво навколо фігури свідчать про осяяння, просвітлення, коли душа наповнюється Божою присутністю, наповнюється внутрішнім світлом. Це саме ідеал. Але в глибині нашого серця, яке знає тільки Бог, ми повинні прагнути до нього.